Її питання інновації, традиції, по, по, по країни. Хочу презентувати нашого національного архітекта. And I would like to, uh, Helena, будь ласка. Поговоріть, як ми обдумуємо наші місцеві практики, містобудування. Дякую за це запрошення, що я можу працювати і говорити на цьому семінарі. Це для мене велика честь робити. Дуже дякую. Декого з вас я зустріла у вересні. І тоді я говорила про базові людські потреби: де жити, як знайти притулок, як себе відчувати в безпеці, як створити місце, де тебе чекають, і ти якби відносиш до цього місця. Це було у вересні, я говорила про це. І ми знаємо, що дуже багато що сталося з останнього часу. І тому ці промови ще більше мають, якби ці, цінність сьогодні, ніж раніше. я просто коли бачу, як війна зруйнувала архітектуру, але також як зараз суспільство думає про архітектуру, як стало. І для мене це дуже важливо. І тому дуже важлива архітектура, щоб щоб не втратити надію і довіру до суспільства. Тому що коли не буде довіри, тоді буде проблема. Тому що довіра це основа демократії. Sure. але робота з архітектурою? І як ми сьогодні тут сидимо в Швеції, ми бачимо, що архітектура може бути інструментом працювати з проектованим середовищем отримати довіру і працювати з великими викликами суспільства. Тому як аміна сказала, я бачу надію, коли я бачу архітектури. І коли я бачу, як українські архітектори працюють в дизайні, в національному плані відродження України відбудови України з липня 22 липня, там сказано, що українські уряди Україн сказали, що Україна краще відбудує України з демократією та сталим розвитком. Ми також ми також говоримо Швеції про це, коли ми говоримо про політику а, архітектуру Швеції, і сьогодні я вам дам приклади. Можна слухати переклад української Я знаю, що вас немає часу. часу створювати архітектурну політику, то що ми поклали роки, щоб її збудувати. Але тому я хочу поділитися з нашою архітектурною політикою. Zoom і також не лише через не лише архітектурною політикою швеція але й швеція і в цієї наша політика називається спроектоване середовище ссылку життя насилку на ту конференцію Евармент токе. Really, uh, Отже, наша архітектурна політика називається спроектоване середовище проживання. To that and will help to Архітектура та дизайн допоможуть створити стале справедливе та менш сегреговане суспільство з ретельно спланованим середовищем проживання, в якому кожен має хороші можливості впливати на розвиток спільного середовища. Отже, сталість ретельно сплановане середовище проживання та інклюзивність. І як ми його досягнемо такого результату? Нам треба говорити про якість. І, і сталі на перше місце, на першому місці. Отже, це наша ціль, і ми працюємо дуже тяжко з цією цілею і якість дійсно є в центрі цієї політики. Якість в архітектурі, форми та дизайні це створення цінності не лише для замовника та користувача, а й для навколишнього суспільства та майбутніх поколінь. І можна про це говорити цілісно. якщо говорити про цілісний погляд, ми говоримо про довгострокову соціальну, екологічну та економічну стійкість, корисну стійкість і красу всі масштаби від містобудування до деталей, планувати, будувати і керувати побудоване середовище та процес і сам процес regulations, laws, and і як ж ми працюємо на державному рівні, щоб підтримати сектор це Швеції. Політики, активісти. Ми говоримо з ми працюємо з положеннями, законами, політиками, фінансовими інструментами, формування та поширення знань. Ми маємо мережі, ми маємо залучаємо, надихаємо людей і в червні. Я більше розкажу про ці інструменти і про лего і про те, як ми працюємо з регуля з нормами. Сьогодні я буду лише говорити про політику на на рівні європейської політики. Я думаю, що ви всі вже чули про європейський новий європейський багаос, і вони працюють точно так, як ми працюємо у Швеції. Стійкість, інклюзивність, гарність і гарно для розуму душі. У них є ті самі інструменти, які ми маємо: фінансові інструменти з мережі формування та поширення знань. І це ті самі інструменти, які ми будемо працювати з вами в Україні. Я була перед тим, як цей європейський багат був запущений, я працювала в експертній групі членів держав ЄС. І там дійсно можна знайти інве... Ми працювали до спільної культури інвестицій у високоякісне житлове середовище для всіх. Ми почали нашу роботу у 2020 році. Це така якби частина пузла. Ми працювали на європейському рівні з високої якості архітектури. для всіх. І це почалося тисячу 1900... 99-му році, і там було багато резолюцій, рішень, як ви бачите, в 2001-2008 році. І в 2018 році була Девос -деклара декларація, і в 2020 році ми почали цю роботу, і потім зразу після того нова європейська Багаус започала свою роботу. Ви бачите, багато людей з різних країн працювали в цьому разом. якщо так говорити про одні з визнач... визначених ключових проблем і завдань я можу сказати, що культура є ключовою. Я відвідувала у моє місто в люпні місяці, і там був дослідник. Він дослідник з України показав цифри, що культура набагато біль ближче до людей зараз у військовий час ніж раніше. І так само в нашому спроектованому, в нашій політиці проектоване середовище життя. Ми також багато говоримо про культуру Планування майбутнього з думкою про якість. Бачите більшу картину, цілісне бачення, зміцнення компетенцій, зміцнення ролі архітекторів, тому що вони є агенти зміни. І така більш прикладна частина. Ми взяли девос критерії якості, економії. Практичні дослідження і управління, економії функціональності, різноманітність, середовища, контекст, відчуття краси, і місця І Ми працювали над з вісьма категоріями нагороди, закони та політика, освіта та підвищення бізнесу, інструменти, процеси та дослідження, фінансування та інвестиції. інвестиції. Я не буду читати всі ці. Uh, я критерії якості, але нас є, бачите питання до кожного критерію якості. І ми створили такі інструменти, де можна себе оці оцінювати. І потім ми публікували різні кейс стадії, і було багато нагород. Is, um, you can find them here. For example, Sweden's guidelines for architecture policies and strategic work in municipalities, or the Swiss Federal Inventory of Herds. Наприклад, такі закони та політики як Каталонський закон про архітектуру, Швейцарський федеральний перелік об'єктів спащи, архітектурна політика Швеції, Кодекс дизайну культа. Тут ви бачили майстерні реставрації вікон. Також у нас є кейс стаді про освіту та підвищення обізнаності. мультидисциплінарний післядипломний курс архітектура. Ви бачите талінський музей архітектури, який працює з дітьми. Це у Хайсинки. Вони працюють з архітектурою та дітьми. Ми маємо кейс стадиї з на револітизацію та адаптивного повторного використання. Я думаю, для вас це хороша тема. Це також Сталін з Мальти, з Німеччини. І також бачите дослідження. Тут а, у Нідерландах така була виставка, і вони їздили по всіх містах е, Голландії. Французи те саме роблять. Інвестиції та інвестування. Тут місто у Франції. В місті Бордо вони говорили. Дуже такий гарний проект, ви можете його відкрити, подивитися. Люди жили в квартирах, і вони робили ці реновації в дуже добрий спосіб. Уж Іспанія, як вони працювали там з Іспанії, різні ініціативи благоустрої в Ригу і Фінляндії, наприклад. Як ми працюємо з технологічними інноваціями і всі матеріалами на новому рівні? Наприклад, Сара культурний будинок у Швейцарії і вони працювали з деревом, дерево, яке там росте. Або в Таліні. Створення архітектури таким способом. Я сподіваюся, що це може бути вам допомогою, тому що я знаю, що у вас немає часу на розробку політики і критерії якості, але тут люди цієї Європи з Девос Декларації, Шведи створюючи свою архітектурну політику, і вони поширили свою свої знання в європейський союз, і ми всі робили це разом. Я думаю, для вас цей сайт. Для вас такий подарунок. Відвідайте цей сайт, і подивіться там 120 сторінок. Вибачте, але для вас це буде корисно подивитися. Отже, ще раз хочу нагадати: основні ключові проблеми: культура є ключовою, планування майбутнього з думкою про якість, бачити ширшу картини, зміцнення компетенції, посилити роль архітектор, архітектори, працювати з демократією і сталістю. І відбудувати почуття належності і довіри, і коли ми побачимось у чар у червні в місті Котерборг трошки поділюся з вами більше про законодавчі базу, і як ми працюємо з цим законодавчою базою, щоб була демократія і довіра до уряду. Дякую вам.